Вітаю, друзі! Ви на каналі Сад Мрій. Мене звати Оксана і це мій рукодільний вишивальний щоденник. Сьогодні хочу поділитись своєю радістю. Це буде відео про завершену роботу і про здійснення моєї вишивальної мрії. Наборчик «Мрія» вже в мене. І це буде новий старт, і не один. Тож запрошую вас до перегляду. У мене фініш грудня 2023 року, завершаючи цього року. Мої ведмедикові казки. Це набор оригінальний Dimensions, ось його номер американської збірки, такі гарненькі ведмедики. Цей набір я розпочинала ще у січні 2023 року. Ось його назва «Ведмедикові історії. Час казок». Я так його називаю. Так, що було в наборчику? В наборчику був органайзер для ниточок. Я його використала для залишків ниточок з голочок. Ось такі гарненькі ниточки в мене залишилось. Ось так трішечки, але всіх ниточок вистачило. Всього в наборі було 29 кольорів. Ниточки, Dimensions, ключик і схема. Схема зрозуміла, все ясно, швидко вишивається. Я вишивала з паперової схеми. І ось моя готова робота, мої ведмедики. Ось які вони гарні. Тато ведмедик з ведмежатком, дівчинка з маленьким ведмедиком. І читають казочки. У них ось такий паровозик, книжечка. Вони сидять затишно на ковдрочці з квілту і читають собі цікаві історії. Ось, подивимось ближче. Ось моя маленька дівчинка з таким гарним бантом. Ой, до неї ось ниточка причепилась. Отак. Ось така гарненька дівчинка. Чудовий бантик. Ось маленький ведмедик у светрику. Так, ось тато. У нього гарні окуляри, гудзики на жилеточці і книжечка. Є ведмежатко, який сидить в нього на ручках і слухає уважно історію. Ось такий паровозик. Така гарна робота. Я дуже радію, що ця робота в мене вишилася і закрила <laughs> мій вишивальний 2023 рік таким гарним фінішем.
Тож, дуже радію з цього. Як, на вашу думку, вам подобаються такі дизайни з ведмедиками? Мені дуже. Це моя одна з улюблених тем у вишивці. І тож моя мрія – це був наборчик від Буцила, який він дуже-дуже рідкісний. Він дорого коштує і, звісно, що його ніде не знайти. Тому я побачила, що Алла з магазинчику на Інстаграм зібрала такий набор з ниточками. Ось цей наборчик, моя мрія. Ось такі ведмедики за чаюванням. Вона зібрала ниточки, тканинку. Схема є тут, інструкція, ось його номер. Давайте я відкрию і подивимося. Так, що в наборчику? Ось такі. Це схема, тут ниточка. Ось такий дизайн. Такі гарні ведмедики. Вони в кафе чаюють. Ось його назва цього наборчику. Так, от такі ведмедики. Так, і що було в збірці? Так, були ниточки ось такі гарні. Ниточки всі по ключу, по кольорам підібрані, по залишкам. В наборчику також була ось така тканинка. Це тканинка 32-го каунту, але я хочу вишивати, як в оригіналі, на 14-му каунті. Тому я буду вишивати ось на такій аїді 14-го каунту, отакий в неї розмір. Це тканинка з набору від Dimensions білого кольору, то я буду вишивати на ній. Так, ось такі гарні ниточки. Так. Так, і я хочу вишивати ось як в оригіналі, ой, вибачте, як в оригіналі зашивати фон. Тому для цього я підібрала ось в наборчику був зразок ниточки. Ось такий. Я підібрала ниточки Ванкор.
Ось такі моточки. Я взяла два кольори, 77, ось, і ось такий номер 68. Буду з них робити бленд, і буде в мене один в один колір для фону. Потім у мене є ось така золота ниточка, такий шнурочок товстенький. І в наборчику ще Алла поклала ось такі бісеринки і бусинки для намиста. Це було в наборчику. От. Тому в мене вже є перші хрестики. Зараз ось це приберу і покажу. Дуже гарний наборчик. Дуже дякую Алі Вишивайко за таку гарну, чудову <laughs> мою мрію, яка здійснилася. За здійснення моєї мрії. Так, у мене вишито. Я тільки розпочала, зробила перші хрестики. Тут трішки, ось, бачите, почала вишивати. Тут схеми, я її прикріпила, вишиваю. Так, це такий наборчик у мене тепер є. Буду його вишивати в слідучому році. Дуже хочу його теж завершити, щоб у мене була така гарна картина. Такі чудові ведмедики. Гарні, в них капелюшки, такий шикарний бант, намиста, комірці гарненькі. Смакують у кафе чашечкою чаю, тістечка, мабуть, у них є. Ось такий набор. Дуже дякую Алі за таку чудову збірку. Так, ведмедики хай будуть, прикрашають наш кадр. Наступний в мене старт. Це ось така романтична мадмуазель. Це така мавпочка. Це я придбала збірку у Ліани. Ось.
Збірка, ниточка, схема. Це ось буде така мавпочка. Ось така чудова дівчинка. Раніше я бачила, дівчатка вишивали такі роботи, оформлювали в картини. Я думала, ну навіщо вишивати? Так якось мені не цікаво було. А це чомусь мені так теж захотілося таку роботу, таку вишивку у свій рулончик, у свої готові роботи. Ось дуже гарна. Вже в мене є личко, скажімо так, мавпочка. Ось такі чудові ниточки. Тут ниточок багато, аж три планшетка. Тут і півхрестик, і хрестик. Дуже багато блендів. Так, то треба уважно їх вишивати, щоб нічого не пропустити. Ось така мавпочка. Так, це я відмітила, який я значок зараз вишиваю, щоб не забути. Ось, гарненька, правда? Так, це такий мій другий старт. Теж його буду продовжувати в наступному році. Так, це два моїх старти. Ще хочу показати в цьому відео покупочки, які до мене прийшли, які я купляла на протязі, мабуть, 3 місяців у Таїсії. Це прийшла посилочка з Італії, то хочу вам показати, які до мене прийшли вишивальні скарби. Так, покупочка у Таїсії і інші покупочки, які я теж купляла. Так, це зараз буде покупочка у Таїсі. Мені ось ще подарували таку шоколадку, смаколик, ми ще її не з'їли. <laughs> Так, тепер можна буде пити чай. Так, я придбала ось такий наборчик для нарти. Ось така літера. Я її перероблю на літеру О. Приберу ось цей хвостик, і в мене буде янголятко з літерою О. Такі ось гарні ниточки, золота тканинка, рівномірка, невеличка робота, 13 на 16 сантиметрів. Ось, теж хочу її в наступному році вишити. Такий Так, потім я придбала такі скарби від Mill Hill. Тут дві зірочки, сонечка і це листочки. Ось листочки. Так, потім оце ось такі квіточки Таїсія мені подарувала. Презентик такий. І оце теж набір різних бусинок, гудзиків. Цікаво, можна буде прикрасити якусь вишивку. Так, це я придбала ось такі квіточки від Сваровські. Ой, отак, ні. Ось, гарно. Різного кольору. Буду прикрашати якісь вишивки. Так, придбала ще тканинки. Це льон. Отакий колір. Ось такий оливковий. Так, це для одного дизайну. Ось така схемка в мене є. Ось так. Ось такий будиночок від Shepherd's Bush з гудзиками. Сподобалась мені ці будиночки, сердечко. Я теж хочу її вишити і оформити в таку подушечку. Ось. Так він називається. Тут там уже схемка. Так, і ще одна покупочка у Таїсії. Це ось така схема. Теж Shepherd's Bush, така дівчинка з сумочкою. Тут така смішна відьмочка з гарбузиками. Можна буде щось придумати і вишити. Ось така. Мені подобається розглядати дизайни, як оформлює Shepherd's Bush. Цікаво роздивлятися. Так, це такі дві схемки. І крім цього, я придбала ще фігурки від Jim Shore. Це ось такий котик на гарбузику. Дивіться, який він гарний, в капелюшку. Для декора на Хеллоуін можна буде ставити. Ось така сова з відьмочкою. Вона величенька, ця фігурка. Я думала, вона буде менша, але вона така важкенька. І ось такий сніговичок. Це іграшка на ялинку. Ось. Але у мене вона буде як фігурка біля мого сніговичка, біля мого Діда Мороза, біля Санти буде стояти. Ось такі покупочки. Так, і наступне. Це я вже купляла в інстаграм-магазинчику у Юлі.
Ось, придбала ось таку схему. Ось номер. Це ось таємна вечеря. Цей дизайн мені сподобався. Хочу теж її вишити, цю картину. Гарний дизайн. Ниточки тут ключ в DMC. Ось, трішки покажу схему. Ниточки в DMC і в Анхор. Я в DMC буду вишивати. Замовлю ниточки по ключу. І теж буду вишивати таку картину. Потім мені Юля поклала в подарунок ось таку листівку. Дуже гарна, як вишивка в Dimensions з блискітками і ось такий конвертик до неї. Так, це тут презентики. Це мої покупочки у Юлі. Потім я придбала ще один наборчик. Теж з рук купляла. Він уже розпакований, відкритий. Але мені сподобався цей дизайн, сюжет, така леді з кошиком, з квітами, в гарному платі, в неї ось який капелюшок, гарне личко. Ось як цей наборчик називається. Романтичні рози, троянди. Dimensions, 1996 рік. Це вишивка гладдю. Хочу спробувати. Ось тут шерсть ниточки, муліне і тканинка. Тканинка з надрукованим фоном. Ось, може, давайте відкриємо та подивимось. Ось такі ниточки. Теж хочу розпочати в наступному році. Ось такі ниточки. Ну, якщо зможу, а ні, то ще колись розпочну. Так, і ось така гарна основа. Дивіться, це на рівномірці надруковано голочка. Ось яка гарна леді. Це ось де пропущено, ось тут, це треба буде вишивати. Ось леді, в неї ось кошик з квітами і шикарне плаття. Ось троянди.
Якісний друк. Ось. Американська збірка. Гарна леді. Тож, як прийде час, буду вишивати цю роботу. Це на рівномірці надруковано. Так що дуже здорово, що в мене такий теж наборчик є. І мені в подарунок подарували ще ось таку схему з покупочкою від Shepherd's Bush. Ось такі сім'я, тато, мама, дівчинка, хлопчик. Ідуть, мабуть, кудись в гості. Треба перекласти і почитати, що там написано. Так, ось, гарно. Схемка теж вишию. Ось такі мої покупочки. Що я вишивала? Так, ще хотіла вам щось розповісти. Розповісти хотіла, чим я ще займалася. Займалася я перероблянням своїх іграшок. Дістала іграшки мої вишиті, щоб прикрасити ялиночку. І що я побачила, що мої іграшки, які я вишивала, ось ці кошенятка, у мене полиняв зворотній бік. Це вже я переробила. Дуже прикро мені було, бо дивіться, бачите, я і прала, вимачувала, воно все одно колір не відіправся. То мені довелося їх розібрати. Ну, я їх розібрала, попрала і тепер хочу їх перешити. Ось такі плями рожеві. Шкода, ну, буду перешивати. Ось одну іграшку я вже зібрала. Ось такий котик. Це ми вишивали іграшки в СП у Марії Хітенко. Це було років, мабуть, 3 назад. Ось тепер в мене вони будуть ось такі, менші за розміром, тому що раніше був фон цей білий, але тут воно стало рожевим, то я його зменшила. Ось це в мене ще не зібрана іграшка. Я сюди буду пришивати ось такі, пришиваю ось такі ось отак.
Пампушечки такі. Ось в мене вже 5 готово, шосту дошиваю. Ось такі. Тому в мене прибавилось в роботі ще ось таке переробляння іграшок. Ну нічого, буду робити, бо треба рятувати вишивку. Тож треба бути уважним і перевіряти тканинку. Я не перевірила, і вона в мене полиняла. Перефарбувала мені всі мої роботи, ну, ці іграшки. Тому я ще займаюся такою цікавою роботою. Переоформлянням іграшок. Такі гарні котики, пташечка. Ось так. То це чим я ще займалася. Такі мої вишивальні справи. На цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю вам в новому наступаючому 2024 році, щоб у нас була перемога, щоб ми були всі живі, здорові, щоб ми та рідні, все в нас було добре. Дякую за підписки та вподобайки. Бажаю вам всього найкращого, творчого натхнення та до зустрічі. Бувайте!